Ми розпочинаємо кулінарну битву. Що ви будете готувати? Вирішено, це буде торт. Чудова ідея. Мейбл, допомагай. Кладемо корж. Я буду видавлювати крем. Кожен шар крему потрібно буде розгладити. Для цього нам знадобиться шпатель, щоб все було красиво та рівно. Так, останній корж. Ого, так це лялька. Так, я вирішила, що нам потрібно зробити торт з лялькою. Ставимо її в коржі. Супер! Тоді давай відріжемо все зайве. З торта має вийти сукня. Так, цю частину ми також відрізаємо. Тепер її потрібно покрити кремом. Ха! У нас вийде краще, Шейн. Так, Курт, я навіть придумав зробити торт у вигляді тачки, буде круто. Ага, ми вже маємо зібраний торт. Не треба витрачати час на це. Це точно! Давай я виріжу потрібну форму машини. Це просто. Відрізаємо все зайве. Так, чудово. Але тепер потрібно додати шоколад. В мене тут цілий шприц. Видавлюємо, накриваємо мастикою. Ось так, додаємо деталі. Очі, колеса та номер. Вийшло чудово. Як на тому журналі, що ти показав, Шейн. Так, ми впорались. Неймовірно вийшло. Дай п'ять. А нам потрібна прозора форма. Поставимо на торт. Супер! Тоді мені залишилось видавити гель зі смаком Skittles. Подивись, як гарно. Чудово. Тоді піднімаємо. Ух ти, це ж справжнє диво. Так гарно гель розтікається тортом. Угу, яка краса. Мені подобається наш торт, Мейбл. Мені також. Ваш час вийшов. Настав час дивитися на ваші роботи. Почнемо дегустацію з торта дівчаток. І так, я готовий спробувати. Беремо шматочок. Угу, непогано. А на смак? Ммм, це смачно. Ви впорались. Чудово, лайк. А що зробили хлопці? О, це ж тачка. Розріжемо її. Цікаво, що всередині. О, шоколадний соус. Здорово. Спробуємо. Ммм, просто смакота. Мені подобається. Я вирішив, команда хлопців перемагає. Ура! Клас! І так, ваше нове завдання – піца. Простіше простого, ми з Мейбл приготували все, що нам знадобиться. Ха, овочі, ні, у нас буде солодка піца. Хлоя, допоможи мені. Потрібно перевернути упаковку з борошном і висипати трохи на дошку. Ось так. Ми молодці. Сюди поставлю. Потім розбити пару яєць. Давай разом.
Чудово! Ось так. Це весело. Залишилось лише замішати тісто. Це не так складно, як здається. В нас вийшло ідеальне тісто. Шейн, подивись. Це ідеальна солодка основа для нашої піци. Яким буде перший інгредієнт? Все дуже просто. Почнемо з морозива. Покладемо одну ложку, розмазуємо. Після цього потрібно покласти всі наші улюблені мармеладки. Цукерки і не забути про кольорову посипку. З нею завжди апетитніше. Ось так, чудово! Клас, ми впорались! А що у дівчаток? Ого! Ми з Хлоєю вирішили зробити величезну піцу. Для цього ми вже розкатали тісто. Залишилось викласти томатний соус. Ось так. Розподіляємо його по тісту. Рівномірно. Далі додаємо сир. І викладаємо пеппероні. Ох ти, як апетитно! Мейбл, нам потрібно приготувати цю величезну піцу. До мене прийшла ідея зробити це за допомогою пальників. Так буде набагато швидше. Сама подивись, піца готується прямо на очах. Так, чудова робота, подруга. Клас! Ми не переможемо з такою піцею. Що нам робити, Шейн? О, я вигадав. Давай підставимо дівчат. Підкладемо в їхню піцу червоних перців чилі. Вони надзвичайно гострі. Класна думка, я підкину парочку. Давай більше, щоб на дегустації шефу точно не сподобалось. От, чудова робота, друже. Молодець. Дай п'ять. Ви вже все приготували. Ваш час закінчився. І так, я хочу продегустувати ваші піци. Почнемо з піци хлопців. Так, вона дуже цікава. Ммм, пахне солодко. І на смак вона із солодощів. Цікаво. Мені подобається. Ставлю вам лайк. Тепер черга спробувати піцу дівчаток. Вона виглядає дуже смачно. Така величезна, спробуємо. Нічого. О, чому так гостро? В мене в роті все горить. Вийшло, Курт, ми їх зробили. Мені стало краще. Але що будемо готувати тепер? І так, на цей раз вашим завданням буде морозиво. Чудово! Ми з Мейбл знаємо, що робити. Нам потрібні кеди. Розіб'ємо орео, б'ємо, б'ємо, б'ємо.
Зупинись, Хлоя. Я думаю, що Орео вже точно перетворилася на крихту. Давай відкриємо і дізнаємось. Давай. Ха, все вийшло. Вставляємо у форми. Беремо молоко. Заливаємо в кожну упаковку з Орео. А потім вставляємо палички для морозива. Залишилось зачекати, коли все застигне. Ха, ми точно зробимо краще. А куди пішли хлопці? Дивно якось. Курт, як тут холодно. Я вже приніс те, що нам потрібно, сніг. Давай принесемо його на кухню. Допоможи мені. Добре, ми принесли кулю снігу, але куди її поставити? А ось і ріжок. Хе-хе. Постав сюди. Чудово! Що? Яке величезне морозиво! Потрібно додати Скітлз. Давай я розфарбую наше морозиво солодкою пастою зі смаком Скітлз. Жовта, зелена, фіолетова. О, у нас вийшло морозиво. Давай знімемо упаковку. Ох ти, виглядає апетитно. Вийшло? Супер, я б таке з'їв. І так, ваш час вийшов. Показуйте, що ви приготували. Що зробили хлопці? Давайте сюди, я спробую. Добре таке морозиво. Ой, як це сталося? Я це їсти не буду. А що зробили дівчата? Ого! Шоколадне морозиво з Орео. Ммм, смачно. Мені подобається. Ви перемогли. Ура! Перемогли! Ого, яка величезна вежа з Кока-Коли. Меліса, навіть не уявляю, як ти сама все це вип'єш. А що, Джуді? О, всього пару банок різної коли, але вони такі всі унікальні. Так, це виглядає вражаюче. А у мене стара склянка коли. Ну, підійде. Меліса у нас мега багата. Джуді просто багата, а ось Вів'єн бідна. Вона звикла до такої їжі. Мені терміново потрібен скотч. Зараз заклеїмо дно склянки. Лється ще? Ні. Нова пробоїна. Який жах. Це виглядає навіть кумедно. Вів'єн, що ти вигадала? Я заклею всю склянку коли скотчем. Так точно нічого не прольється. Діючий спосіб. Що? Ні, вся кола закінчилась. Якщо так, то далі продовжує Джуді. А я лише рада. Давайте спробуємо Скітлз колу. Ммм, як смачно.
Вау! У мене Скітлз стрянка. Прикольно. Тепер я нескінченно можу їсти Скітлз. Я також хочу, Джуді. Ти поділишся? Ну, будь ласка, Джуді. О, ні. Далі кола. Пляшка виглядає зухвало. Цікаво, яка вона на смак. Ого, це так круто. Я стала байкершею. Ха, крутяк. Ей, Люба. Ой, Іу, навіть не дивись на мене. Гаразд, спробую наступну колу. Ммм, вона класна. Я перетворилась на Дракулу. Ха-ха-ха. Ей, Вів'є, не бійся мене. Меліса, ти що надумала? Я не питиму вашу кров. Мені потрібна інша кола. Ох. Так, я відчуваю себе невагомою. Це так дивно. Ух ти. М, у такому разі моя черга. Дворецький, візьми її останню колу і збовтай. Знайшов райдужну колу. Її треба збовтати. Зроблено. А тепер йдемо. О, у мене ще одна кола є. Спробуємо. А, вона вся пролилась на мене. Я стала такою різнокольоровою. Як це прибрати? Ха, ніяк, Джуді, ти кумедна. Спробуємо мою колу. Оу, не варто було так робити. А-а-а. Дівчата, у вас все в колі. Меліса, це ти в цьому винна. Ну і що? Спробуй бодай одну. Яка краса, ультрадорога піца у Вів'єн. Круто. А що у решти?
Wow!
У Джуді огидна дешева піца. Гидота. А ось у Меліси дорога піца. Подивимося, що всередині. Почнемо з Вів'єн. Відкривай коробку швидше. Цікаво, як виглядає ультрабагата піца. Вона точно у захваті. Це шик. Коробка всередині блищить. Піца виглядає незвично. Давайте спробуємо. Ой, вона не відкошується. Що за справи? О, мабуть, найдорожча піца виявилась пластиковою. Що, Вів'єн, ти її ось так викинеш? Ні, піца. Не можна її так викидати. Я зловлю. Фух, я врятувала її. З нею все гаразд. Окей, якщо ти не будеш, то збережу собі. Приберу подалі. От сюди. Готово. А тепер настав мій час куштувати цю жахливу дешеву піцу. Сподіваюсь, що я не отруюсь. Спробуємо. І вона така стара, що засохла. Фу, не буду. Ти не будеш? Тоді можна я з'їм? Ні, не смій. Джуді, їж.
До Джуді прийшла ідея. Вона вирішила трохи перетворити стару піцу і зробити її симпатичнішою. Для цього їй потрібна праска та блискітки. Беремо піцу, вирівнюємо її праскою. Ось так. І додамо трохи блискіток. Тепер можна спробувати. Ну що, Джуді, як тобі? Яка ж гидота? Ой, як смачно! Хочу спробувати ще. Ммм, бридко мені їсти цю піцу, але головне не подати виду. Це було мм, так смачно. Меліса, тепер ти. Мм, без коментарів. Джуді, ти дивна. Тепер моя черга. Подивимось. Вау! Це не піца, а солодка хмаринка. О, вона така гаряча. Дворецький, мені потрібна твоя допомога. Привіт, моя піца надто гаряча, остуди її. А після погодуй мене нею. Дворецький Меліси готовий виконувати кожне її прохання беззаперечно. Навіть неймовірно гарячою піцею годувати та остудити. О, дворецький, тобі точно не можна було її їсти. Такого завдання не стояло. Меліса в сказі. Як ти посмів скуштувати мою піцу? Віддай її мені. Ой-ой-ой, а тут починається запекла боротьба за шматочок піци. Меліса впала. З тобою все гаразд. Дворецький, тобі краще бігти і подалі. А дівчата доїдять піцу Меліси. Звісно, ми ж подруги завжди допомагаємо. Це так смачно. Ого, Джуді, яке величезне Орео. Ніколи не бачила, щоб у нього було так багато начинки. Вів'єн, що у тебе? Як класно! Це цілий десерт із Орео. Виглядає дуже смачно. Зачекайте, тоді у Меліси має бути бідна їжа. О, ні, це лише одне Орео і без начинки. Але це неможливо їсти так. Так, здається, у мене є ідея. Я знаю, хто мені допоможе. Мені потрібна допомога шефа. Бачите це Орео? Йому не вистачає крему, зробіть. Звісно, міс Меліса, я зроблю найсмачніший крем. Якщо Меліса зайнята, то я можу спробувати свій десерт. Почнемо зі смачної прикраси. Так, використовуємо ложку. Як смачно! Так, це смакота. Мені подобається, я хочу ще. Не можу зупинитись. Хочу ще. Ще. Яка смакота! Клас! Ще ложечку. Смакота. Так, а що? Закінчилось? А що ти вигадала, Вів'єн? Нічого собі, таке можеш вигадати тільки ти. Тепер ти з'їла все до останньої крихти.
Молодець. Іу, хто ж так робить? Лише бідні. Шеф, де мій крем? О, це так красиво. Хочу швидше спробувати. Але як краще це їсти? Ось так. Немає жодних сумнівів. Це точно неймовірно смачно. Меліса, твій бідний Орео точно перетворився на luxury. Тільки гіга багата може таке зробити. Якщо Меліса вже все з'їла, то настала черга Джуді. Спробуй свій торт Орео. О, ви тільки подивіться, який там апетитний розріз. От. Це дуже смачно. Важко зупинитись їсти таку смакоту. Смачно. Ого, дівчата точно заздрять тобі. Вона не буде з вами ділитись. Джуді, що в тебе за вбрання? Ти вся брудна. Моя сукня, вона вся липка. Яка гидота. Я йду. Хоча зачекайте, торт я заберу із собою.